Саме Т Ц К вчиняє свавілля, і саме через них люди не хочуть йти на фронт. А чому я захотів йти на фронт? І мені Т Ц К було байдуже. Таких, як я, нас цілий дивізіон, ціла наша бригада, таких самих е, сформованих е, в, в перші дні війни, в лютому місяці. Чому? Я навіть не знав, що таке Т Ц К. Я навіть узнав, що Т Ц К існує вже десь, не знаю, через кілька місяців, вже десь влітку двадцять другого року. Я не знав, що існує Т Ц К. Я думав, що це військкомат. Я йшов в військкомат. І ми штурмували військкомат і змушували військкомат наш розподіляти. Нас три дня, мене, там, де я був, у мою групу, три дня нас возили. Не могли ніде оприділити, тому що все було зайнято, вже було ще більше патріотів, ніж я, вже позаймали всі місця у всіх підрозділах. Я ж на третій, на четвертий день мене о, визначили. А вас треба вже три роки скоро буде, а вам ще щось заважає, що Т Ц К щось не так діє. На що, щоб чекати, поки Т Ц К діє? Ви чоловік. Закінчили свої справи, військовий квиток і в військкомат. Все. Це справа чоловіка. А якщо ви є не чоловік, якщо ви є жінка або чоловік, який відчуває себе в глибині душі жінкою, має жіночий гендер, ну тоді інша справа. Зрозумійте, що от таких патріотів було тоді безліч, але за майже три роки війни стало менше. Стало менше, на їхнє місце треба когось мобілізувати, а м- всі пішли на фронт, а залишилося лише, ну, більшість таких, як ви, сикунів, маменьких синочків, які під спідниці заховалися і сидять собі там. О, прошу дуже. Якесь містечко, не знаю, яке містечко. От маємо алея, прошу, алея. Скільки, скільки людей загинуло. Скільки їх тут загинуло. Всі вони герої. Всі вони героями стали. Вони поклали життя, щоб ви там жили в себе майже три роки в мирі і в безпеці. Тож прошу дуже, ставайте до лав Збройних сил України, мобілізуйтесь, не чекайте, поки Т Ц К вас буде відловлювати. Йдіть самі, як чоловік. Виберіть свій підрозділ і йдіть собі, е, виконуйте свій чоловічий обов'язок. Будьте чоловіком, а не тим, ким ви є. Слава Україні, слава величному українському народові. Маю надію на ваше прозріння і прозріння всіх інших не чоловіків.